Ну, а тепер більш детально, чому ж відкручується все-таки кардан на Валдая. Всім добрий вечір. Так от, проблема всіх цих Валдаїв зачастую часто буває в тому, що відкручується кардан. Кардан закручений отут во болтами. Вот такими. Вот вони на 14. Да. И вот он крепится на, скажем так, на мост. Но тут проявилась смекалка. Взяли якийсь газоновський мост, в якого є флянчик невеликий, і вирішили зробити переходний такий флянець. Закрутили його на болти. Да, і що ми маємо? Бачите, наприклад, видно болт. А що його видно? А хто його знає, що його видно? Тобто вот флянець моста. А тут сделали переходний флянець. Получается, вот тут из-за того, що тут могли б проточити би, не протачувати би це все, а щоб воно було в отворі. І виходить, вал отак ось ще гуляє. Отак. І по-любому, скажімо так, розтягує ці болти. І вони починають отак йорзати. Ну, а тепер більш детально, чому ж відкручується все-таки кардан на Валдая. Тому що кардан, ця шайба ставиться от сюди. Отак. І що ми бачимо? І зажимається, соответственно, болтами. І що ми бачимо? А ми бачимо, що якийсь умний інженер вирішив отут зробити тоньше, а отут зробити товще. І причому не якраз десь на третину отвору. Тоді, виходить, у нас тут у нас 5 мм, а з другого боку у нас, дай Бог, щоб було 2 мм. От. Вот така фігня. Тут, от, бачите, 5, а тут он 2 мм. Значить, якщо внимательно подивитися, то тут видно, що метал витягнуло сюди. А чого я витягнуло? Тому що кардан ёрзает вправо-влево, вверх-вниз. І витягує, і тут прослабляє. Плюс тут витирається трошки. Тут і так тіла мало, то ще витирає. От питання. Який дурак це придумав?
Отут знять. І виходить кардан краєшком уха. Оцей флянчик, оце ухо, бачите, воно, ну, не прижимається. І тут не прижимається, бачите? Вон грязь. Тому що хтось проточив і зробив менше в діаметрі. Навіщо це робити? Не зрозуміло. Навірно, щоб ці флянці продавати, или просто у когось нема клепки. Да. Тому треба перероблювати цей флянець, иначе кіна, на жаль, не буде. Кардани будуть відкручуватися завжди. Главное на коробке. На коробке. Зробили все як положено. Зробили все як положено. Зробили переходник і закрутили флянець отдельный і закрутили. А тут інженери придумали чуть ли не з газелевського флянца перейти на такий масивний флянець. О. Ну що ти зробиш, качество? Ну все, Пакистан мейд ми зробили. Осталось тепер обточить, поправити отвори. Так, після наварки ми поставили на токарний станок, піджали центром і трошечки буквально зрівняли, тому що плоскость була доволі крива, то прийшлось легенько, буквально одну десяточку зняти. Вот, щоб вирівняти. І зараз на фрезерному станку зробили 4 отвори. Розфрезерували фрезою на 12. І все. Тепер тут буде повністю прижимати без всякого перекосу. Ну, а тепер беремо наш флянчик і одягаємо. І що ми бачимо? Тепер у нас плотно прилягає. От. І не буде ніякого тут шата. Ну все, тепер все зажато. І нема ніякого перекосу. От. Тепер, в принципі, кардан не повинен відкручуватися. Чертеж, скажімо так, цього фланца зараз вам зроблю.